А розкажу про одну доволі цікаву справу, пов'язану з боргами, яка у нас була колись давним-давно. Так от, один чоловік отримав гроші у борг і писав про це розписку. Своєму, до речі, знайомому. Розписку він видавав і брав гроші. Коли вони наступного разу там зустрічалися, пили каву, чай і дещо міцніше, то цей наш клієнт, він писав нову розписку про те, що поверне все ж таки гроші, бо повертав він тільки частково. І вони пили чай, каву і йшли по домам. І так декілька разів. До чого я веду, що розписку про повернення коштів він не отримував і попередньо не забирав. Таким чином, він якусь частину боргу повернув, але, як ви розумієте, у цього його друга, так званого, опинилося розписок на значну суму. І він в один день подав до суду позов і сказав: шановний суд, дивіться, ось на такі-то величезні суми я претендую. І тому прошу суд прийняти рішення та стягнути ці всі мільйони на мою користь. Уявіть, як наш цей клієнт був здивований. Тому що цей друг, майже друг дитинства, ось таким чином вчинив щодо нього. Як ви розумієте, справа доволі складна. І як би то не було, ви завжди забирайте документи, на підставі яких ви комусь там щось винуваті. Забирайте ці документи, або, якщо цих документів забрати не можна, то отримайте інший документ з свіжішою датою про те, що ви такі-то борги погасили, такі-то гроші передали, і претензій до вас немає. Чим більше паперів, тим чистіше одне місце, як казали старі бюрократи. Тому, можливо, дещо і не романтично, одначе по своїй суті вірно.